Я це називаю так. Помещик Рубльов покормил коня с ладошки. <laughs> У мене така асоціація е, з цією зустріччю.
Особливо про лаврового коня.
<laughs> Тут
Да, коня.
Збіг обставин.
така історія, що, по суті, ну, заяви ж не протирічать одна одній, тому що, що сказав Рубіо? Він сказав, що Росія передала йому як там, нове бачення процесу завершення війни. Але вони не передали нове бачення цілей, які вони хочуть досягнути. Тому що цілі то можуть і не змінитись, глобально кажучи. Можливо, вони запропонували, а давайте ми разом на Україну нападемо, та вже нарешті завершимо цю невеличку неприємність і будемо дружити, торгувати і співпрацювати.
Ну да.
Але мені здається, що е, десь росіяни впали в запаморочення від успіху. От мені так видається. І, в принципі, їх можна зрозуміти, насправді, тому що у них останні півроку за каденції Трампа все йшло по їх сценарію. Е, грубо кажучи, Трамп жодного разу, жодного разу не вчинив реального тиску на Росію. Весь тиск, який був спрямований для завершення цієї війни, був спрямований на Україну.
А як же Владимир Стоп?
<laughs> Остановись, Владимир. Ем, як сказав би Дональд Федорович, ой, Фредович, хоча різниця там невелика. А весь тиск, який чинився, він чинився на Україну. Е, нас змушували погодитись на безумовне припинення вогню, хоча ми пояснювали, що це неможливо. Але окей, ми погодились, Росія відмовилась, Росія нічого за це. А нас, щоб ми погодились, пресували, припинили нам постачати зброю, припинили обмін розвідданими, пам'ятаєте, перед Джидою? Потім ми такі, хорошо, добре, безумовне припинення вогня, ви нас не чуєте, ви хочете цього, ми погодились. Росіяни відмовились, який тиск на Росію?
Ніяк.
Ніякого. Згадайте тиск з приводу е, угоди по корисним копалинам. Добре, підписали, угода є, що далі? Трамп казав, що це буде найкраща безпекова гарантія для України, і це точно посприяє укладанню угоди з Росією. Що, де, як це повпливало? Ніяк не посприяло. Оця історія з Ліндсі Гремом, який бігає і розповідає про ці казкові санкції з п'ятисотвідсотковими митами. Це все, звісно, хорошо, як у нас цепляються такі: Грем зіграв в гольф з Трампом, Трамп сказав, давай, ухвалі, всі такі, ну все, завтра голосування в Сенаті, завтра буде все. А те, що Штати скасували санкції для Росатома, щоб вони могли будувати атомну електростанцію в Угорщині. Тобто, по факту, все складалось для росіян прекрасно. Жодного тиску, вони ще й змогли з Курщини вибити Збройні Сили України, навіть на Сумщину змогли просунутись. Все нормально. Тут ще й Китай виходить і майже прямо в обличчя говорить, ну тому що гонконгська медіа е, злила цю заяву Ван Ї про те, що вони не дозволять Росії програти.
Висловлюючись мовою Трампа, у росіян всі козирі на руках. Тому от вони трохи їх почало заносити. То Медведєва занесло, то тепер е, Лавров так в паблік виходить, а Трампу потрібна якась кістка, йому щось потрібно, щоб він міг продати це електорату.
Угу, угу.
Він півроку президент, а по російсько-українському треку він не досягнув нічого. І звинувачувати Україну, ну, якось вже не сильно виходить, тому що ніхто в це не вірить. Вже і консервативні медіа говорять, так а що ви ще хочете від України? Просто от, ну, виходять там аналітики на Fox News і говорять, так а що ми ще можемо України вимагати? Україна, все, що ми просимо, Україна погоджується, Росія ні на що не погоджується. Бен Шапіро, впливовіший е, американський е, лідер думок, консервативний, виходить і також про це говорить. І якось вже просто не продається ця ідея, що Зеленський поганий і недоговороспособний. Трампу треба кістка, яку він кине е, своїй маги, мага-публіки, тому що вона ще за Іран не вдоволена його діями. А Росія не дає. Йому треба принаймні, щоб вони в паблік вийшли і сказали, ні, ну цей, звісно, Трамп щемить нас безбожно, ми оце, звісно, тримаємося з останніх сил, вже не знаємо, що робити. А вони навіть цього йому не дають.
Угу. Угу.
Йому потрібно щось. І я так думав, що Лавров має це щось дати, але він в результаті привіз йому калаш із заяв е- українців про те, що там треба мочити.
Угу.
Так ми теж можемо змонтувати.
Угу.
До речі, в принципі, це непогана думка, тому що треба було на флешку йому змонтувати якийсь відосик, де там Штати ображають його безпосередньо. Але я не думаю, що це сильно повпливає, я не думаю, що це його сильно задовільнить. Знову ж таки, якщо говорити саме про, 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 про те, чи буде такою риторика Дональда Трампа, ну це б лягло в ту канву, яка була. Але ну, я дозволю собі висловити свій е, обережний оптимізм, незважаючи на те, що Трамп, у Трампа головна мета, умовно кажучи, е, домовитись сісти, домовитись з Путіним, десь домовитись Сі і дійти до якоїсь там угоди про перерозподіл сфер впливу, е, він все ж таки хотів би, щоб дійсно ці домовленості були якомога швидше. Тому що навіть з Китаєм, який він вважає головним геополітичним супротивником, вони про щось домовляються, і якісь результати від цього є. Тобто він відчуває, що Сі до нього висловлює повагу. І вони там десь на одному рівні комунікації знаходяться. І тому, от, знову ж таки, я не вірю в цей законопроект Грема Блюменталя, тому що на які п'ятисотвідсоткові мита проти Китаю.
Так він той сам сказав сьогодні, Трамп буквально сьогодні сказав, закон буде таким, щоб я ухвалював рішення, вводити санкції чи ні. Але йому для цього і закону цього не потрібно, перепрошую, вибач.
Та, да, тобто, по суті, він це може і так робити, мита накладати, це в його повноваженнях.
Так, так.
Тому це дурня повна. Якщо навіть ухвалено буде, то це буде так, в такому кастрованому вигляді, щоб типу формально щось зробити, але по факту нічого не зробити.
Угу, угу, угу.
А, але дійсно на оцій хвилі того, що він ні до чого домовитись не може, це якраз елемент, оте, те, що він робить з допомогою для України, перший раз елемент хоча б якогось мінімального тиску на Росію. Тому що навряд чи він буде це робити саме як аля санкційним тиском прямим, але е, от умовно дати Україні щось, щоб показати, а я можу ще, це те, на що, пам'ятаєте, ми на самому початку сподівались, що якщо Росія відмовиться, то Трамп завалить Україну зброєю.
Це ж він розповідав.
Да, та,
Ну, це він розповідав, да.
На кожному кутку.
та, та, та. І оце він щось так легесенько почав. Ну, спочатку він створив проблему, скасувавши постачання зброї, щоб повернення цієї зброї і ще чуть-чуть зверху виглядало як взагалі манна небесна якась.
Угу.
Е, він розуміє, що там буквально три Петріота великої погоди не зроблять і критично Україну не посилять для того, щоб Україна там свої умови диктувала. Але принаймні як натяк Путіну, що дай мені щось, це може виглядати. Тому, ну от, знову ж, я дуже-дуже скептично ставлюсь до, до, до потенційної заяви в понеділок, бо це ж було вже.
Так.
Він вже неодноразово про це казав. Та от з понеділка, прям він так само казав, в понеділок чекайте гучну заяву. Я навіть нагуглив, був, це було щось там місяця е, три тому, він казав, ну все, от в понеділок така заява буде.
Угу, угу.
А скільки разів він взагалі казав, оце у нього улюблені дві речі. В понеділок буде, перед вихідними, щоб люди так, ну, ну в понеділок.
Угу.
А там він такий, та там поки вихідні, щось то сьо, люди на природу з'їздили, барбекю пожарили, щось там таке в понеділок, який в понеділок, так знаєте, після дощику в четвер.
Розсосеться. Да, розсмокчеться.
От приблизно так, в понеділок. І оце через два тижні, ну тобто в понеділок це означає, що колись може да, а може взагалі ні. Е, ну так, як і всіх, коли кажемо, з понеділка займусь спортом, з понеділка кину курити. Він такий, з понеділка буде заява по Росії. А коли каже через два тижні, то це взагалі ніколи не буде. От всі, хто з ним працювали, кажуть, що коли Трамп говорить через два тижні, це означає, що цього не буде ніколи. Бо він вважає, що у людей е, пам'ять два тижні.
Два тижні.
Оце його, ну, тип, ну, насправді, е, вже навіть і коротше, це був такий принцип взагалі, е, що мем живе два тижні.
Угу.
Мем – це не тільки про картиночку в інтернеті, мем – це про, про тренд якийсь, щось.
Угу.
Типу, живе два тижні, і пам'ять у людей вона два тижні, і потім вона вже розсасується. Це от він завжди каже, через два тижні. Якщо Трамп вам каже через два тижні, цього не буде ніколи. Ну, або майже ніколи не буде. Ось. Тому, швидше за все, от він дає такий, щоб дайте мені щось, що я зможу продати, вийти і сказати журналістам, які мене запитають, так а ви в поне-, обіцяли в понеділок. Ну ось Росія трошки дала задню, тому я цей сюрприз прибережу на потім. А що це було? А я не скажу, бо це ж не буде сюрприз.